Рух – джерело надзвичайної енергії. Уявіть собі життя як дивовижну систему гібридного двигуна. Подібно до Toyota Hybrid, ваше тіло і дух працюють за унікальним принципом. Чим більше ви віддаєте, тим більше отримуєте взамін. Суперстар – це перш за все енергія і стан, як вчить наставник Ольга. І я повністю усвідомив цю істину сьогодні зранку, гуляючи у парку. Справжні суперзірки – це не ті, хто на обкладинках, цього недостатньо. Це люди, які знайшли свій внутрішній потік енергії. Вони зрозуміли головний секрет. Наші акумулятори заряджаються саме в дії, в моменти, коли ми ділимося з іншими. Коли ви передаєте знання, досвід, цінності, відбувається магія. Ваша внутрішня зелена енергія не виснажується, а навпаки, примножується. Вона стає чистішою, природнішою, більш творчою. Не чекайте ідеального моменту в майбутньому. Не ховайте свої таланти. Почніть рухатись зараз фізично, емоційно, інтелектуально. Саме в цьому активному русі, в щирому служінні іншим, ви відкриєте в собі невичерпне джерело сили. Ви не просто людина. Ви – жива система, яка розквітає, коли ділиться найкращим із собою. І тоді ви стаєте справжньою суперзіркою, тим, хто своєю присутністю і енергією змінює простір навколо себе. Рухайтесь, діліться, наповнюйтесь, змінюйте світ.